А сейчас все закрываем глазки, ребята, закрыли глазки ручками и считаем до пяти.
Считай, закривай глазки.
Один, два, три,
Ще закрий. Молодець.
Пять. Забиваем все мячики в ворота. Ребята,
Іди бий м'яч, быстро. Бери м'яч, жени в ворота. Обережно. Давай.
Давай, ворота.
Молодець. Давай, давай. В ворота веди м'яч, в ворота, давай. Тобі ж треба в ворота забити гол. Давай, став, ну, став, став, став. Давай, бий, давай. У, клас. На.
Забиваем, давайте, ребята. Опа.
Саша, давай м'яч. Вон, дивись, скільки м'ячів не в ворота. В ворота забивай. Давай, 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 давай. У, давай. Молодець. <laughs> Давай, давай ще, давай. О, давай твій м'яч сейчас. На м'яч, веди в ворота і заб'єш що там. Давай сам веди в ворота, веди. Веди ногами, Саша, хто футбол руками грає? Кладеш на землю і ногами лупиш до воріт. Давай. Давай, погнав до тренера, давай. Давай, давай, дальше, дальше, де твій м'яч? Давай, чого ти зупинився? Давай, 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 жени його. Дивись, Саш, скільки м'ячиків, всі ворота треба бити. Ножками давай, бий. Бий, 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 бий. Не туди бий. Вон ворота, де тренер, давай. Дальше, дальше, дальше. Треба ж до воріт, ти не догнав його. Ну як ти з папою граєш? Давай. Побігли, давай. Мама заб'є. О, давай. Забивай, забивай, давай. Ура! Молодець! Он, дивись, біжи ще м'ячика собі візьми і заб'єш. Давай. <laughs> Ну, так тоже. Саша, Саша, бери м'яч. Саш, во, дивись, ножками. Ножками. Бий. Молодець, сильніше. Сильніше бий. Ножкою, Саша. Давай, давай. Молодець який. А добий до воріт його. Давай, до воріт. Давай дальше, біжи за ним, дивись, вже майже забив.
Дайте мяч.
Забивай, забивай, ворота гол. Що там таке? Он диви, хлопчик впав. Дивись. Що, впав чуть-чуть? Та нічого страшного, це ж травичка. Як футболісти, ти бачив на полі? Як подиви, он так я тебе знімала. Пока, скажи, привіт, папа. Ну, нічого страшного, он дивись, хлопчик теж впав, та й встав, та й грає далі. Давай, вставай. Це ж футбол. Давай, неси, тільки ж бери ножку і став на землю, і неси. Став, давай, бий, бий, бий. Ура! У-у-у! Футболіст, молодець! Бери он ще м'яча, давай забивай. Бігом, давай, ще 10 секунд. Ногами його кати. Бистріше. <laughs> Ногою бий. <laughs> Саша, о.
Два, один. Собираем мячики, ребята.
Збирай м'ячик в корзинку, бери м'ячик. Неси, бери м'яч і йди в корзину неси. Давай, тобі ж тренер говорить, я тебе знімаю. Не спіши, давай, давай, давай. Ну піди м'яча візьми, біжи. Не взяв? Да що ж ти так? Он же хлопчика одного візьми. Ну нічого, за наступного разу візьмеш.
Все мячики собрали, ребята, и подходим ко мне.
Біжи до дяді.
Сейчас будем вам призы давать в конце тренировочки. Подходим, садимся.
Іди, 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 не бійся. Підходь і сідай, чого? Такі самі діти, як ти. Сідай, сідай тут, сідай. О, все. Сідай. О, сідай, я теж сідай, сідай.
Сели уже, да? Ну смотрите.